В мирний час Артем Петрик працював будівельником, мав люблячу велику родину. Та коли російські війська у лютому почали повномасштабний наступ, криворіжець взяв до рук зброю та разом з братом встав на захист батьківщини. Рідні та знайомі згадують Артема як добру людину, патріота, справжнього чоловіка, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Артем вчився в мене сім років. Дуже, дуже добре ми його пам'ятаємо як радісного, такого веселого, завжди усміхненого, з почуттям гумору хлопчика. І такий він активний завжди був, правдолюб, борець за справедливість, тому він і пішов захищати нашу батьківщину в перших рядах.
Це дуже добра людина, який ніколи не я не чула від нього слова «ні». Завжди на допомогу, він кине всі свої справи, він прийде і просто завжди поруч. Я. Для мене це дуже велика втрата.
За плечима Артема Петрика бої на Херсонському, Запорізькому, Харківському та Донецькому напрямках у складі підрозділу Національної гвардії України. Воював безстрашно, та двадцять шостого липня життя тридцятисемирічного бійця обірвалося поблизу Кремінної на Донеччині.
Я, напевно, ніколи не сприймала його як друга чи сусіда, він був наче другий старший брат. І я вважаю, що його смерть – це не тільки велика втрата для близьких і друзів, це велика втрата для всієї нашої держави, тому що ця війна забирає у нас найкращих хлопців.
Захистив нас, захистив свою родину, захищав свою батьківщину. Пам'ять про нього ми назавжди збережемо в своїх серцях. І я думаю, що ця пам'ять буде ще довго-довго передаватися з покоління в покоління, бо він справжній герой. Слава нашому герою!
Поховали бійця на центральному кладовищі міста у секторі почесних поховань з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.